Сім років від початку Євромайдану. Суспільство зачекалося справедливості, і органи правопорядку працюють над тим, щоб правда перемогла. Боротьба за гідність і свободу змінила історію країни, а ціна революційних перетворень дуже висока. Загинули сімдесят вісім цивільних осіб і тринадцять правоохоронців. У протистоянні загалом постраждало більше двох з половиною тисяч осіб, з них понад дві тисячі визнано потерпілими в кримінальних провадженнях. Цьогоріч справи Майдану перейшли до нового органу слідства. В січні ми створювали спеціальний підрозділ у Державному бюро розслідувань, що продовжив встановлювати істину щодо злочинів, вчинених в зв'язку із масовими протестами в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Ми зробили все, щоб процес не зупинявся. Наразі прокурори Департаменту у справах Майдану Офісу Генпрокурора здійснюють процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у шістдесяти кримінальних провадженнях, що охоплюють понад чотири тисячі триста епізодів правопорушень. Також у судах першої інстанції забезпечується підтримання публічного обвинувачення у вісімдесяти шести судових справах стосовно ста сімдесяти шести осіб. З початку року за процесуального керівництва прокурорів департаменту повідомлено про підозру тридцяти семи особам, зокрема на момент вчинення інкримінованих їм злочинів, двадцяти шести правоохоронцям, в числі яких два прокурори та десять слідчих, трьом суддям, восьми цивільним особам. За результатами розгляду клопотань прокурорів слідчими суддями обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою заочно стосовно двадцяти семи підозрюваних, з яких двадцять два колишніх правоохоронці, чотири колишні високопосадовці, одна цивільна особа. В тому числі за клопотаннями прокурорів обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою колишнім президенту України за підозрою в узурпації влади, голові Служби безпеки України, міністру оборони України та міністру внутрішніх справ України, яким інкримінується організація у період з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року умисних вбивств, замахів на вбивство учасників масових акцій протесту в центрі Києва та терористичного акту. Такі рішення суду дають стороні обвинувачення процесуальну можливість після завершення всіх процедур, пов'язаних з апеляційним оскарженням, розпочати стосовно цих вис-, екс-високопосадовців процес екстрадиції та звернутися до суду за дозволом на здійснення спеціального досудового розслідування. При цьому з початку року нашими прокурорами вже отримано дозволи суду на здійснення спеціального досудового розслідування стосовно п'яти колишніх співробітників «Беркуту», які підозрюються у вчиненні двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року умисних вбивств сорока восьми осіб та замахів на умисні вбивства вісімдесяти осіб, терористичного акту та інших злочинів.
Також наші прокурори нещодавно отримали перше рішення щодо заочного судового розгляду в справах Майдану. Ми одержали дозвіл суду на спеціальне судове провадження у справі за обвинуваченням беркутівця у перевищенні влади та службових повноважень під час подій першого грудня дві тисячі тринадцятого року біля адміністрації президента України на вулиці Банковій в місті Києві. Наголошу також, що в числі інших обрано запобіжний захід і цивільній особі, яка підозрюється у вчиненні двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності із використанням вогнепальної зброї вбивства співробітника спецпідрозділу міліції та військовослужбовців військової частини ем ве ес України, а також замаху на життя військовослужбовця внутрішніх військ. Прокуратура за всебічне розслідування всіх подій Революції Гідності. Загалом цьогоріч прокурорами Департаменту у справах Майдану скеровано до суду дев'ятнадцять обвинувальних актів щодо двадцяти п'яти осіб. Серед них шість суддів, тринадцять правоохоронців, зокрема двоє слідчих, а також шість цивільних осіб. У п'яти кримінальних провадженнях стосовно шести осіб досудове розслідування, в яких завершено в поточному році, наразі продовжується ознайомлення, е, сторін з матеріалами. Зокрема, завершено слідство і відкриті матеріали провадження двом підозрюваним у викраденні з Олександрівської клінічної лікарні Ігоря Луценка та Юрія Вербицького, їх катування, а також умисного вбивстві Вербицького. Двох осіб, які перебували в розшуку, було затримано та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Загалом від початку розслідування справ Майдану прокурорами Офісу Генерального прокурора, а до того Генпрокуратури, до суду скеровано сто десять обвинувальних актів стосовно двохсот шести осіб. Наразі набули законної сили обвинувальні вироки стосовно двадцяти однієї особи. Водночас за процесуального керівництва прокурорів обласних прокуратур у провадженнях цієї категорії скеровано до суду сто шість обвинувальних актів стосовно ста двадцяти трьох осіб. Наразі набрали законної сили обвинувальні вироки стосовно двадцяти чотирьох осіб. Масштаби роботи прокурорів і слідчих величезні, а вироків за шість років всього кілька десятків. Об'єктивні причини тривалості судового розгляду, зокрема навантаження на суддів в умовах неукомплектованості штатів. В окремих справах велика кількість епізодів злочинів та учасників провадження. Приміром, завершення судового розгляду в суді першої інстанції щодо розстрілів на вулиці Інститутській двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з огляду на періодичність судових засідань очікуємо лише у дві тисячі двадцять першому році. Однак чотири роки перебуває в одному з райсудів Києва лише на стадії підготовчого провадження справа за обвинуваченням трьох правоохоронців та одного цивільного, які двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року отримали та вивезли зі складів ем ве ес сто п'ятдесят шість комплектів автоматів та двадцять два ящики з понад сорока семи тисячами набоїв. Цей арсенал був переданий так званим тітушкам, службовими особами ем ве ес України через кілька годин після масових вбивств протестувальників на Інститутській.
Одного з обвинувачених в цій справі було звільнено з-під варти без рішення суду через сплив терміну запобіжного заходу. Клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу не було розглянуто судом упродовж двох з половиною років. Суттєво потерпає результат від недоліків кримінального процесуального законодавства, що створюють умови для грубих зловживань учасниками процесуальними правами, широких можливостей для затягування процесів до безкінечності, формально не порушуючи закон, але не даючи шансу поставити і крапку в питаннях, відповіді на яких від нас чекає громадськість. Крім цього, у ка пе ка нормативно не врегульовані питання, пов'язані з міжнародним розшуком. Це зумовлює об'єктивні перешкоди в практичному застосуванні інституту спеціального досудового розслідування кримінальних правопорушень та подальшого судового розгляду, так званого заочного засудження. У разі внесення змін ми можемо розраховувати на заочні судові процеси стосовно колишнього керівництва нашої держави щодо подій вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, щодо злочинної організації так званих тітушок, члени якої на замовлення екс-керівництва ем ве ес України викрадали та катували учасників акцій протесту, а також щодо інших подій та фігурантів, які переховуються від слідства та суду. Всі ці системні вади законодавства, що створюють колізії та штучні перешкоди для ефективності розслідування та судового розгляду не тільки справ Майдану, а й будь-якого кримінального провадження, потрібно нарешті усувати. У нас створена робоча група із напрацювання змін до Кримінального процесуального кодексу. Ми ж рухаємося до результатів розслідування трагічних епізодів Революції Гідності та події обставин, які спричинили та супроводжували масові протести в діючих умовах, не зважаючи на будь-які перепони і критику.